Наві, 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 Наві Nation! Вони вриваються в топ вісім E S L Pro League, а я вриваюсь на ваші екрани. Прямо зараз буду розбиратися, що там було на другій стадії, як вони так жорстко хоп-хоп-хоп-хоп-хоп потрапили в топ вісім. Ну і мої очікування від плей-оффу також в кінці відео запишу. Тому з вас лукамінчик, залишайте коментар, от на якому місці, на вашу думку, Наві завершать цей турнір. Я думаю, це буде десь мінімум півфінал. Так що ви пишіть, а я починаю. Ось він, Маказе, Макрейзі, просто монстр. Є над чим працювати, але про це, мабуть, трішечки далі. А, команда Наві, ось вони красунчики, ось вона вже одразу була перша перемога над Авророю. Ну і тут, перш за все, я хочу підкреслити новий, нарешті, новий мап пул Наві. Це те, чого їм не вистачало. Якщо, ну, сезон, мабуть, останній, я не знаю, три-чотири місяці, ми просто бачили, що вони намагаються грати Міраж і виходить, ну, час від часу так собі, час від часу нормально, то нарешті вони приїхали з чимось свіжим. По-перше, це Train, по-друге, це мапа Нюк. Мені здається, на цих двох мапах треба їхати далі, треба тягнути, плюс там ще й непоганий Інферно. Час від часу показують, коли Маказі не ловить п'ятдесят хаєшек своїм обличчям. А, наприклад, проти Аврори. А, була опція пікнути Train у Наві, але ми розуміємо, що і Аврора самі Train полюбляє. Тому, я думаю, тут був зроблений вибір в дебютній серії, щоб не грати сильну мапу суперника, просто нючок а, залетів. Ну і бачимо доволі вдалий тринадцять дев'ять. На Дастіки там вже, мені здається, на плюс моральці, на впевненості, на тому, що і у турків, прямо скажу, що зараз іде спад, на цих факторах Наві зіграли і дебютну гру забрали з рахунком два нуль. Це вже, знаєте, перші приємні емоції нам з вами подарувало, а не просто, що Наві приїжджали, там від три ді Max на Е В Ц відлітали і до побачення. Там все було класно, Маказа тут он з пістиком розвалює, і все почалося добре. На наступний день вже м- інший суперник, на наступний день Falcons. Falcons, на відміну від команди Аврора, зараз на підйомі. Причому на такому підйомі, що мені здається, вони навіть десь там в топ п'ять, топ три вже мітять. І це суперник дуже серйозного рівня. І ось тут, до речі, якщо подивитись на дистанції до кінця турніру, мабуть, навіть треба було обирати все ж таки Train, який вони далі грали вдало. Але через те, що це другий день турніру і вони вчора буквально виграли Нюк у Аврори, і там все було непогано, вирішили вони обрати Нюк, але, на жаль, для Наві просто Кіксанчик видає матч життя. Просто шалений рейтинг. Ну і біт, коли біт не грає, команда Наві може навіть не намагатись, мені здається, щось зробити. Валерій це просто, ну, відсотків сорок, <laughs> мені здається, успіху на мапі створює для Наві. Зараз це, ну, на мою думку, найголовніша зірка. Коли у Валерія залітає, то все добре. Ну, якщо не залітає, якщо ще і в мінус він тягне, ну, тут мапа була Жахлива. До речі, зверніть увагу на оцей показник Swing. Це нова метрика, метрика, яку додали в останньому оновленні H L T V. Це те, наскільки ти корисний на мапі. Тобто, умовно, біт він не просто не настрілював, він ще й нічого не робив на мапі. Тобто, в мінус, в мінус, в мінус, в мінус всі гравці Наві не впливали в позитивному сенсі. Ну, в той час, як у Кіксана плюс одинадцять, це взагалі там плюс п'ять-шість нормальний показник, плюс одинадцять це якийсь космос. А, на другій мапі, мені здається, там Маказе так не вистачило. Отут кадешечка, і ось він, до речі, мінус шість відсотків свінга. А отут у кіоски, зверніть увагу, непоганий ка де, але мінус по корисності. Тобто він робить екзит-кіли, він погано розмінюється, він виходить десь помирає. Ну, коротше, некорисні дії на мапі робить. Тому цей показник прикольний. Не знаю, наскільки вам, вам таке цікаво, але вирішив вам про це розповісти. А, на другій мапі Маказе, він проблема навіть не в тому, що не настрілював, проблема в тому, що по цьому показнику ентрі дуели він зіграв два вісім. Тобто на Маказе постійно знаходили ентрі кіли Falcons. І оце була головна проблема. І ми тягнув тут в солянку, мені здається, декілька раундів отут десь він просто виграв соло. Для команди Наві, може, тут в хайлайті, до речі, щось таке буде. Біт Тесас, кіоски Монесі. Не буде тут нічого такого. Ну, давайте хайлайт Валерчика хоч подивимось. Катку злили, але хоч хайлайтик вийшов, і на тому дякую. Отаке. Я не дуже люблю хайлайти, які, типу, знаєте, протягом всього раунду ти зробив там три фраги, вони отак обрізані. Оце мені здається. О, це жорсткий хайлайт на першій мапі. Суперагресивна гра від Монесі, прям камбекнув. Причому останні турніри у нього були такі собі, е, окрім останнього останнього. Коротше, на початку сезону, в середині він так собі грав. Але далі прям почав розкриватися. Ну, це не тема нашого відео. А, відлетіли від Falcons, насправді неприємно, особливо саме з таким рахунком. З одного боку гру життя видав Кіксан, з другого боку, ну, типу, два раунди на своєму виборі. То таке. А що там у нас було далі? Наві проти три ді Max, ну це взагалі, це вороги, це Криптоніт, це як Бетмен і Робін. Я не знаю, які там у нас ракфори, сирні, це не то. Ну, коротше, ви зрозуміли. Як інь і янь команди один для одного. А, дуже насичена, дуже цікава була зустріч. Тут ми нарешті побачили той самий train, на якому можна їхати далі всіх вигравати. А, але на третій мапі не вистачило. Якщо перші дві там туди-сюди можна було і Наві, і три ді Max два нуль два нуль зробити, то на Нюці підпросіли. Хоча загалом map pool був класний. Тобто тут дві сильні мапи Наві, Train Nuke, ну Інферно, який п'ятдесят на п'ятдесят. Але мені здається, просто незручний суперник. От таке буває, таке трапляється проти більш сильних команд, Наві іноді грають краще. Тобто, якщо подивитись на дистанції там Аврора Монголс, Наві виглядали класно. Проти три ді Max не вдається, не летить. Маказа знову, до речі, на останньому місці, але тут Не знаю, де конкретно можна подивитись Utility Damage, хоча де він тут? Ту-ту-ту-ту-ту. А, так він ще цей нюк непогано зіграв. Коротше, там був якийсь нюк, де Маказе просто бігав, кожен раунд починав з половиною Х П, тому що дві хаєшки йому на голову прилітає, і це вже не перший турнір, я бачу цю картину. Треба тренер по гранатах, тренер по тому, як ухилятись від розкиду суперника. Отакий треба тренер, тому що щось з цим є певні проблеми, певні аспекти. А, далі Наві падають в один два, тут я вже такий, блін, а тут фейзи, тут монголи, тут Inner Circle, які ще були на непоганому ходу після перших двох зустрічей з Spirit і MongolZ. Але пощастило, прокнули Хоту, ну і Хоту заплили. Мені здається, тут те, що вони демонстрували, як вони грали в першій стадії, те, що було в другій, це просто небо і земля. Наві прийшли впевнені на турік, на турік, на цю зустріч. Ну, одинадцять один Train, просто, ну, статистика космічна. А, і було видно, наскільки Хоту перегоріли. Вони мені тут трішки нагадали Inner Circle, коли, типу, а, вони там щось два тринадцять, два тринадцять з Фурії зіграли Inner Circle, так отут Наві розвалили Хоту. Просто п'ятий-шостий раунд, облич на гравця Хоту немає, Наві домінують, не залишають взагалі ніяких шансів. Це було приємно і це було трішки дивно, тому що від Хоту очікування були вищими, але Наві продемонстрували, можливо, досвід зі Star серії їм тут допоміг, тому що там якраз було багато зустрічей з tier два, tier три суперниками, і якось Наві до цього трішки призвичаїлись. Можливо, цей фактор зіграв, ну і Валерчик, який просто, ну, ну сорок п'ять двадцять чотири. Просто ка де два в Best of три серії він видає. Тут не відчув конкуренції взагалі ніякої. Ну і Хоту, прямо скажучи, дивували, але ну треба вигравати. І три D Max то треба вигравати, але ну Хоту це вже взагалі. А, вирішальна гра, буквально вчора виграли. Тут я очікував більш цікавої боротьби. Насправді MongolZ зловили тільта, зловили такою, такий choke-турнір. Перший після того, як вони стали топ один світу, і просто тринадцять три їх прибрали. Їх просто знищили Наві. Знов ж таки нюк. MongolZ прибанили Train від е, горя подалі, щоб не підставлятись. Ну, вони і не грають Train. Коротше, у Наві оцей перехід Train, нюк, Train, нюк, Train, нюк, там якийсь інферно залітає. Ну і Ancient, Dust, Mirage, там вже що суперник пікне та пікне, там так і буде. А, класний, класний, впевнений нюк, тут ніяких питань нема. Іме красунчик. Є невелика проблема з Іме, що він може видавати дуже класну гру, а потім дуже погано. Тобто стабільності іме не вистачає, але якщо у нього залітає, але і був ще от той попередня гра з три D Max, чи хто, коли він один тягнув, а команда не тягнула, потім він був на лоутабі, команда тягнула. Ну, то таке.
Найголовніше, що Наві відчули смак перемоги. Якесь було дуже дивне інтерв'ю на H L T V, що Алексі сказав, що нема впевненості. Це наче інтерв'ю, яке місяць тому ще записували перед Стар-серією. Ну, типу, ви виграли турік, ви тут в кроку від е, того, що пройти в плей-офф. Просто залітає якесь рандомне інтерв'ю на H L T V, у нас нема впевненості, не знаю до чого. Може, він байтив суперників, що вони не в тонусі, що вони слабкі. Коротше, питань багато, але головне, що пройшли в топ вісім. Ось він і ес ка де два. Все добре, все залітає. Ну і тут вся статистика класна. Друга мапа була цікава, насправді, тут прям шість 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 шість, там туди-сюди, тяп-ляп, але овертайми дотягнули. Коротше, враження у мене від Наві дуже класні. Оновили map pool. А, також в цій грі, до речі, проти MongolZ Blade перед початком гри, якщо ви дивились live-студію, я там перекладав інтерв'ю, а, сказав, що у них інший підхід до MongolZ, тому що у MongolZ дуже своєрідний стиль гри. Я так розумію, цей підхід заключався в тому, що у Наві більше свободи для гравців було під час цієї зустрічі, і це спрацювало. Особливо класно, це спрацювало на першій мапі, тому, сподіваюсь, Наві зможуть не лише додати оці нові мапи, що вони вже зробили, а й якось більш креативно підходити до суперників. Якщо прям отакий результат тринадцять три проти MongolZ, то, мабуть, щось в цьому підході, щось в цій свободі все ж таки є, за рахунок чого команда Наві може перемагати. А, рухаємось далі до плей-оффу. Ну, тут, мабуть, не так. Де він? Де він? Де він? Хочу сітку показати. Ось вона. Так, мені здається, більш наглядно воно все виглядає, хто на кого потрапляє, ніж просто тут з часом початку. А, завтра в два. Завтра в два. Якщо ви дивитесь прямо сьогодні, дев'ятого жовтня, завтра в два, приходьте, будемо дивитись Наві. А ось вона сіточка. Тут, по-перше, два Бетмени, два Робіни, два Джокери, два Кріптоніти, двійка зліших ворогів, три ді Max і Falcons. Хто б з них тут не виграв, обидва вони вигравали у Наві, обидва цих ростери в попередній стадії. Тому у Наві буде класна можливість помститися, але перед цим треба пройти Маус. Далі тут другий тур цікавий, але чи зможе Наві пройти Маус, оце питання, тому що Маус, вони якось і не на підйомі, і не на спаді. Знаєте, доволі важко оцінити їх гру у тому розрізі, що вони наче не претендують на перемоги, але наче постійно в плей-оффі, знаєте, якось у них такий стан доволі хиткий. Ну, хиткий в хорошому сенсі, в тому сенсі, що вони постійно доходять до плей-оффів. топ чотири світу наразі за рейтингом. Ну, подивимось. Якщо оцінювати саме мапіки, бачимо, Маус дуже полюбляють пікати Міраж. А у Наві це мапа попереднього сезону. Overpass відлітає в бан, Даст відлітає в бан. Наві треба обирати... А що за сто відсотків train взагалі тут?
А, ну це бейти, це Blast Bounty взагалі. Коротше, у Наві, я думаю, виделка класична Nuke Train. Треба подивитись демки, треба проаналізувати, що конкретно пікати. Я думаю, це сто відсотків winrate, це все ж таки фейк, тому що дуже старі матчі, і зараз воно не актуально. Ну, або Nuke. Що там по нюку у мишей? Це... Ну, не дуже. Програли Falcons, виграли Gamer Legion. Коротше, можна і то, і то пікати, мені здається, Наві. Тут важко буде помилитися, але від суперника. А далі, що вони тут? три D Max, Falcons, давайте глянемо. Міражик обирали. Де воно? Overpass. Інферно. Ага, вони Міражик то і не обирали. Ну, Overpass в бані. Ну, я думаю, Міраж Інферно. Міраж Інферно буде вибір. Скоріше навіть в сторону Міража я б дивився на місці Маус, якщо був. Тому що тут вже у Наві немає практики. Якщо Інферно там доволі часто залишається на Decider, там якось туди-сюди, а, проти них пікають цю мапу, то все ж таки Міраж ми не бачили вже давно. Думаю, там все-таки наработки залишилися, але побачимо. Ось, до речі, остання зустріч в Кельні була якраз на мапах Нюк Міраж. Тоді Маус виграла, але тринадцять десять, тринадцять десять це півфінал, мені здається, був. Півфінал, абсолютно вірно, Кельна. Це був початок сезону, коли тільки-тільки Маккейз, Маказа, господі, Маккейз вже прив'язали. Шокера наслухався. А, коли тільки Маказе доєднався до складу, вони, вони тоді класно зіграли, і, до речі, це була остання їх офіційна зустріч з Маус. Коротше, шанси є, шанси є. Думаю, тут е, дві мапи точно з боротьбою. Може, дійдемо до третьої вирішальної. Міраж, Інферно, Нюк Трейн. Оця четвірка буде в пулі. Ancient, я думаю, не ті, не інші не будуть. Ну, може, навіть Ancient захочуть на третю залишити, але побачимо. Коротше, виступ класний, в другій стадії молодці, е, набрались впевненості, хоча Лексі каже, що це не так, але сподіваюся, це саме так. А не забувайте про коментар, на якому місці будуть Наві, на вашу думку. Ну, а я до вас поверну, до вас, я до вас повернусь вже після E S L Pro Ліги з підсумками. Можливо, це буде завтра, <laughs> якщо Наві вилетять. Сподіваюсь, ні. Спо-, відоси знімати класно, але сподіваюся, це буде не настільки швидко. Коротше, до нових зустрічей, гарного вам дня, всім па-па.